Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і сьогодні моя улюблена рубрика, ну і я думаю, що ваша теж, це фаворити. Фаворити сезону, а саме літа. На жаль, я не могла користуватися всім, чим хотілося б, бо просто не було на це часу, але все одно були продукти, які зразу в раз я використовувала і про які постійно згадувала, або просто возила з собою постійно, тому користувалася, і зараз я вам все покажу. Назбиралася у мене тут невелика коробочка, тут навіть немає жодної палетки тіней. <laughs> Щоб я і без палетки тіней, ну куди це годиться. Але почнемо ми з ароматів, їх було два. Український бренд Jedis, якщо я правильно розумію, який робить парфумовані гелі, лосьйони, спреї на різні популярні парфуми. Перше я взяла спробувати міст Ганімед, і я прокористувалася ним все літо. І щоб ви розуміли, його в мене ось так тут осталось. Прямо зовсім-зовсім трішечки. Він класний. З першого пшику мені здалося, що це Dior Savage, який я терпіти не можу. Але потім пройшло хвилин 10, я зрозуміла, ні, це не Dior Savage. І вже всі наступні рази це і близько не було. Я не знаю, що це було першого разу, але це справді схоже з оригіналом. Оригінал я теж мала можливість потестувати і по стійкості теж. З плюсів, на собі я його не відчуваю, але просто всі навколо ним задихаються. Я не знаю, я люблю парфуми, коли вони пахнуть довго і коли при цьому я їх не відчуваю. Бо мене починає вже підбішувати, <laughs> особливо влітку. І трошки пізніше я взяла ще два. Це наркотик, такий білоквітковий, який в носки мені не зовсім сподобався, і молекула мандарин, яку я брала на осінь, але теж ось отак от використала з моменту покупки, замінила тимчасово на Ганімед наш на молекулу, і мені теж дуже сподобався, буду продовжувати користуватися. Коротше, моя рекомендація. Далі вже в нас макіяж. Sweet Lips Tint Balm у 02 відтінку від Glambee. Це по типу тих от помад клікалок, тільки тут викручується і назад не закручується. І це справді такий бальзамчик з легким відтіночком. Це те, що мені було потрібно, щоб і не дуже яскравий, як у помади, колір, і при цьому видно було, що щось на губах є.
Теж Glambee, олівчики в дереві 114 і 115. 115 я брала раніше, того в мене його менше, і потім ще взяла 114, він такий темно-коричневий. Непогані олівчики, в принципі, мені подобаються, і кольори гарні. По стійкості, звичайно, це не щось суперстійке, але все одно добре носяться. Хайлайтери. До речі, хайлайтерів багато. Так, перше це Essence Meta Glow. Одна класична колекція Meta Glow і два Meta Glow з Harley Quinn. Цей Meta Glow я просто затерла до, я не знаю чого, ну це просто якась жесть, але він більш сухий, тому я планую його прямо повністю закінчити. Бо от те, що він сухуватий, такий мені не дуже подобається, але все одно чомусь рука тянеться, і я прямо і у відео часто використовую, і для якихось фіолетових макіяжів. Коротше, постійно думаю про те, що холодний хайлайтер, так, я візьму цей. Оці отже мені подобаються більше. Рожевим я користувалася частіше, брала з собою в подорожі, він більш такий маслянистий, приємний і дуже гарний, такий рожево-персиковий, дуохромний. Тому рекомендую, якщо побачите, можна брати. Ну і це такий синьо-фіолетовий, теж виявилося, що я його так непогано підзатерла, що я ним користувалась, хоча мені здавалося, що набагато менше, типу на вулицю я з ним не виходила. З ось цим виходила, але все одно для відео часто користувалася. Як воно, так не знаю. Далі Lamel Glow у 401 відтінку Луна. Наче й нічого такого, але все одно дуже подобався мені. Тут навіть скоро, я думаю, вже буде дно видно. Планую його теж дозакінчити. Дуже красивий, такий базовий холодний хайлайтер. Vibo Million Dollars Glow Bunchy Highlighter. Це от прямо красиве вологе сяєння і на тіло, і на обличчя. Дуже мені сподобався. Не знаю, наскільки ця любов продовжиться довго. Ось таке в нього пакування, був огляд. Всередині ось такий от доларчик, поки що не повністю затертий, але ну гарно. Ну. Такі окремі блискітки золотисті і красиве вологе сяйво. Я вже чекаю фаворити осені, бо осінь – це завжди про щось таке гарбузово, помаранчево, теплокоричневе, про темно-червоне, бордове.
І, власне, до темно-червоного класика вже який рік, MAC, матова помада у відтінку 603 Діва. Хоч у мене багато темно-червоних помад, і влітку, і взимку, і восени, і навесні темно-червона – це частіше всього ось ця. Тулі, хоч вона не така стійка, але супер пігментована і гарно виглядає. А це стік кремових рум'ян від Bogenia у відтіночку Rose. Це красивий рожевий стік, досить прохолодний такий Барбі рожевий. Він класно наноситься. Є трошки пластиковий запах, але в порівнянні з Ламель Флеймі рум'янами цей просто пахне божественно, бо Ламель Флеймі смердять пластиком, що ну його нафіг. Цей майже не пахне, відтінок красивий, подобається нашаровувати, можна наносити і на руку, і потім на обличчя, можна одразу зі стіка. Жодних проблем у мене з ним не виникало. Дуже класно, я навіть не очікувала, що мені так сподобається. Так, потім у мене є помада від Glambee з серії My Wings у 07 відтінку, така кремова, темно-коричнева. У мене є ще найсвітліший варіант, але ось цю я прям встигла повикористовувати і навесні, і влітку, тому вона в моїх фаворитах, але тільки тоді, коли повністю зібране волосся або немає вітру, щоб не розмазувалось. Але відтінок дуже гарний. У мене до цього таких не було. Тінт Ламель Флеймі 403 і 402. 403 у мене вже закінчився нещодавно. Що його тут? Він в порожні баночки полетить. Червоний там майже закінчився, і це справді був хороший тінт, хоч і гіркуватий на смак, але все одно ось саме ось цей відтінок, якщо його понашаровувати, понашаровувати, то дуже гарно виглядав. Я прямо була в захваті. Далі в мене ще є кілька продуктів для губ. Давайте з ними закінчимо. Я якось непослідовно показую. А тінт від Revolution з колаборації з фільмом «Воно», червоний. Він на водянистій основі, просто така кольорова водичка. Спочатку він мені не сподобався, але потім я його розпробувала. І знаєте, в комбінації з ось цим от бальзамом від Catrice з блискітками у 0,50 відтінку мені прямо дуже сподобалось.
Можна і понашаровувати, єдине, що аплікатор такий не дуже, ну і стійкість теж, але колір дуже гарний. А враховуючи, що я нафарбую губи і мені одразу хочеться щось поїсти і треба потім перенаносити, то це вже така собі проблемка. Ну і бальзамчик, він такого винного кольору, єдиний його мінус – це те, що він може скочуватися і виглядати негарно. Тобто його краще трішки нанести, бо чим більше наносити, тим більше воно якусь полосу робить і негарно виглядає. А от якщо трішки, особливо поверх тінту, то дуже навіть приємно. Далі два маленьких продукти – це олійка від Ln Pro. Я думаю, ну, слова зайві. Всі, хто пробував, всі знають, що це за олійка, не липка, мені подобається, дуже гарно виглядає. У мене 102 відтінок персиковий лимонад, бо інших не було. І мені прямо вона зайшла, буду ось активно користуватись після того, як закінчу цю манюньку від Just Kawaii. Це теж типу олійка, за повну ціну я б її не брала, бо ця бздюлінка 70 з чимось гривень коштує. За що? Я брала на знижках, і це, в принципі, хороша олійка, не скажу, що вона пахне вишнею, вона пахне, ну, трішки вишнею або трішки барбарискою, чимось таким. Її зручно носити з собою, бо вона маленька, але тільки як блиск. Особливо зволоження вона не дає, хоч я люблю вишневі штучки, і мені подобається її форма така, як таблеточка. Тому вона в фаворитах, в принципі, прикольна штучка, якщо губи не сильно пересихають, але вже на осінь, думаю, вона буде не така дієва. Ну і останні продукти – це бронзер від Ln Pro, яким я користувалася і продовжую користуватись, вже навіть до дна дійшла. Дуже хороший продукт, мені подобається відтінок, докупила собі ще контуринг. Я думаю, що, можливо, буду до нього повертатися, з ним легко працювати, особливо якщо це пензлики. Ось такі, типу, закос на Real Techniques я використовую для нього, і дуже все гарно наноситься, тому, я думаю, він у нас ще в фаворитах буде. І ось такий от тон, типу, який адаптується під ваш колір шкіри від Ln Pro 104 відтінок. Я чомусь думала, що це середньо темний, виявилося, що це найтемніший. Мені здається, він мені жовтуватий, але от сама формула Запах не дуже, але формула мені подобається. І, в принципі, це один з найкращих тонів, який в мене був за останній час, тому я буду продовжувати ним користуватись. Можливо, ще на знижках візьму найсвітліший якийсь і буду змішувати, щоб був правильний підтон якийсь, і щоб я не сиділа з жовтим обличчям. Ну і начебто я вам все показала і все розказала. Ви можете написати про свої фаворити. Можливо, вони у нас збігаються, можливо, ви уподобали щось, чого я не пробувала, тому можете написати мені, щоб ми потестували з вами щось разом. Я сподіваюся, цього разу звук нас порадував і нормально записався. Можете ставити лайки, підписуватись на канал, якщо ще не підписані. Не забувайте донатити на ЗСУ. А на сьогодні у мене все. До нових зустрічей!